Нагородили праведників народів світу. Так називають людей різних національностей, які рятували і переховували у себе євреїв під час Голокосту. Інститут Яд Вашем в Ізраїлі займається пошуком таких людей-рятівників і щороку посольство Ізраїлю нагороджує їх або їхніх нащадків.
Я до сегодняшнего дня не могу осознать это. Ладно, ценой своей жизни, но ценой своих маленьких детей, которых расстреливали тоже за сохранение евреев. Это дети, которые было 10-12 лет, которые принимали уже участие в этом спасении, носили еду. Это тот подвиг, который наш святой долг нашего государства оценить и воздать должна.
Цього разу у Львові нагородили три родини: сім'ю Буксів із села Ясенова на Львівщині, Фісюків із Володимира Волинського та Романюків із міста Радивилів. На церемонію особисто приїхала пані Ганна Романюк, яка малою врятувала єврейську дівчинку. Згадує, як батьки, ризикуючи власним життям, виховували цю дитину.
Вона 3 роки в нас була. Я її навчила говорити по-українськи. Я її накривала хустинкою, бо вона була, видно, що євреєчка. Але ми не ховали її ні в хлів, ні в льох, нікуди. Я водила її за руку, менше від дітей, а німці сиділи в нас під столою.
В Україні таких праведників народів світу уже понад 2000.